Всім привіт! Е, Сьогодні розглянемо, що відбувалось на минулому тижні. Е, В цілому у мене було три позиції, три тейка, всі по індексах, Forex я не відкривав навіть майже. Е, Давайте почнемо з першої. Це було в понеділок по індексу Dow Jones. Ось така от позиція. Ми бачимо, шістнадцять тридцять у нас було мінімальне зняття ліквідності і різкий вихід вверх. Заходив я зразу. Таргетом моїм був це Previous Week High, як я відмічав у минулому відео. Досягли ми, це якби була ціль на тиждень, досягли ми її в перший день. В принципі, я тут і закрився. Після цього очікуваний реверс був, тому що ми зняли досить великий пул ліквідності. В принципі, це була ідеальна точка для виходу з позиції. Що в нас відбувалось далі? Вівторок ми бачимо, у нас тут не було якогось чіткого тренду, у нас не було ніяких знять. Хоча можна було сказати, що ми зняли previous day low, але в цілому тут не було де відкрити позицію. Ми бачимо, у нас тут якийсь був рендж, тому пропустити цей день було досить логічно. В середу ми бачимо, що у нас ми зняли тут ліквідність, зняли Азію і різко розвернулись. В принципі, тут можна було відкритись, але чіткого таргета не було, так як у нас і тут були equal high сформовані. Як ви бачите, з previous day high і це і азіатська сесія. Тому якби таргет тут був досить близько, і відкривати позицію тут було недоцільно. Що ми бачимо, ми його зняли, сходили трошки вище, але після чого у нас був розворот. В четвер я тут відкривав позицію. Що ми бачимо? Ми бачимо, ми зняли previous day high на відкритті Нью-Йоркської сесії. І в шістнадцять тридцять у нас був resweep, різкий вихід вниз. І тут, тут зразу маркетом я зайшов. Таргетом моїм став лой Франкфурта. Можна було закритися і на лої лондонської сесії, але так як моментум був досить хороший, я вирішив трішки перетримати. В принципі, це спрацювало. Ми бачимо, можна було нижче тримати, але тут якби чіткий таргет — це лой азіатської сесії, до неї ми не дійшли. Тому один і шість R R теж досить непогано, досить швидка позиція і все логічно.
А, так, в четвер і в п'ятницю. В п'ятницю ми бачимо. Ну, ми зняли хай, ми зняли лой, в принципі, у нас виніс з двох сторін, тому тут вже розглядати щось було недоцільно, тому я вирішив скіпнути. А, так, по NASDAQ що у нас було? М, так, в понеділок. А, ми бачимо також зняття, різкий вихід вниз, закріплення. Е, чому я тут не заходив? По-перше, я вже тримав позицію по Dow Jones, якби дві позиції одночасно я не тримаю. А, по-друге, перший таргет, перша F T у нас була лой азіатської сесії, що R R у нас був досить малий. В принципі, можна було взяти, перенести тут в B U і дотримати до previous day low, щоб дало непоганий R R. Наприклад, якщо б ми б зайшли ось так, десь тут ми перевели в B U після цього виносу. І два R R. В принципі, ми могли б дочекатись якогось тесту після закріплення, але, як ми бачимо, його не було. Ну і я отримав іншу позицію, я навіть, в принципі, це не розглядав цю ситуацію. Тому цю позицію я пропустив. У вівторок ми бачимо, у нас тут був шортовий тренд, ми нічого не зняли, в принципі, розвернулися, але це так, вход ні від чого. Тому я теж вирішив це пропустити, хоча ми бачимо, що якби ми, ми б тут зайшли, у нас би один R R міг бути. Але це таке, тут чисто повезе, не повезе, тому таке краще не брати. У нас якби не було ніякого чіткого зняття. О, позицію, яку я взяв в середу, вона аналогічна, в принципі, позиції, яка була, могла бути в понеділок, але у нас тут був тест. Ми також зняли різко, розвернулися, закріпилися. Першим таргетом став лой Азії, що теж був на R R приблизно там нуль чотири, або навіть і менше, тому я вирішив пропустити її. Після чого я побачив, що ми закріпилися, вирішив зайти на тесті і закрився на previous day low. В принципі, позиція теж досить типова, можна сказати, нічого важкого в ній немає. Єдине, що мене трішки смущало в цій позиції, це те, що у нас був P D H не, не знятий, у нас тут сформовані equal highs були з попередньому дні і в лондонській сесії, тому у нас міг бути resweep, але я все ж таки вирішив взяти цю позицію недаремно. А, в четвер ми бачимо, у нас є різкий рух вверх, у нас немає ніякого зняття, у нас тут ми трошки підзняли, а, але в цілому у нас залишилась полка ліквідності, яку ми могли перезняти, що ми бачимо, ми це зробили потім, після того, як зняли P D H. Але якби чіткого входу тут не було, тому я теж скіпнув цю позицію. В п'ятницю Ми бачимо, що у нас теж якби таргету чіткого немає, якогось зняття немає. Бачимо, у нас тут багато equal lows. Ми заренжилися, тому теж я вирішив вже якби не чіпати це. Що у нас було по Форексу? Давайте подивимося на євро. Так, в цілому ми зайшли в цей наш денний імбаланс. Очікуємо реакцію від нього, чи ми прош'ємо його і підемо далі, чи все ж таки ми розвернемося. Якщо ми розвертаємося, з наступним таргетом стає ця точка. В принципі, можна розглядати буде лонги. Так, вже зараз ми бачимо, що ми зняли імбаланс, тут заренжилися. В принципі, рух на, рев... на реверс у нас якийсь є, але ми бачимо, у нас тут було зняття. В принципі, якщо ми зламаємо цей order flow і закріпимося вище цієї точки, то тоді вже можна буде розглядати якісь лонги. По індексах що у нас? Так, ми бачимо, у нас тут є equal highs сформовані. Ми перекрили імбаланс на процент, на відсотків п'ятдесят, тому я думаю, лонги будуть досить логічні. І буду працювати в цьому напрямку. По NASDAQ. Угу. Ми бачимо, у нас була реакція на імбаланс. Ми розвернулися. В принципі, зараз ми йдемо в лонг, відростаємо, тому цілком ймовірно, що ми все ж таки перезнімемо цей хай і підемо вище, тому що якби у нас в загальному структура виглядає досить лонгово. Ну, подивимося, що там буде. В цілому це все. Літо закінчилося, почався вересень, якби Forex має стати більш волатильним, позицій має бути більше, напевно, але подивимося, як воно буде. В цілому, за цей місяць мені сподобався, бо індекси мені сподобались, як вони вели себе літом. Так як це відносно новий для мене інструмент, подивимося, як вони себе будуть вести весною, осінь, ой, осінню, тому в цілому по бектесту має бути все добре, тому що їхня волатильність не зменшується, а навпаки збільшується і стає ще краще. Тому подивимося, що буде. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте. Всім дякую, всім пока.